Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вам розповім про вогонь. Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь – давній супутник людини. Він допомагає у побуті, у роботі. З давніх часів люди навчилися здобувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато часу, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогонь є другом людини. На вогню готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі, щоб ми зігрілися. Без вогню, всі знають нині, не прожить нам і днині. Отже, вогонь для людини всім друг, надійний і корисний. Грати з вогнем дуже небезпечно. Із корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати шкоди. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі. І щоб не трапилось біди, правило пам'ятай завжди. До вогню ти близько не підходь, можна обпіктися. Сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. Не запалюйте пліти, до біди може це призвести. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, але не просто погасити. Як побачиш, десь горить, до пожежників дзвонити 101. Про пожежу сповісти треба.
Носоріг Марко та слоник Миколка. Пожежники запросили нас, щоб ми познайомились з їхньою професією. Пожежниками можуть бути лише здорові, сильні та витривалі. Погляньте на наших звірят. Вони тренуються, щоб бути ще сильнішими. Пожежна тривога! Гайда, друзі! Для того, щоб гасити пожежі, пожежникам необхідний спеціальний одяг, який зможе захистити їх від вогню. Костюм та шолом для слоника Миколки. І костюм та шолом для носорога Марка. Погляньмо на пожежний радар. Що в нас тут? Палає будинок. Хутчіш споряджаймо пожежну машину. Лопата, пожежний рукав та повітряна подушка. Все готово. Вперед на допомогу. Найважливіше завдання вогнеборців – врятувати життя. Саме для цього нам знадобиться повітряна подушка, яку ми надуваємо. Рятувальна повітряна подушка готова. Стрибай, мишеня. Один є. Тепер твоя черга, кошеня. Хутчіш, не бійся. Ось так. Звірята врятовані. Тож зараз наші хоробрі вогнеборці гаситимуть пожежу. Під'єднуємо рукав до гідранта. Включайся, водичко, давай. Гасити пожежу допомагай. Молодці!
Запам'ятайте, діти, з вогнем грати не можна. Я сподіваюсь, що вам сподобалося заняття. А я кажу вам до побачення. Дякую за увагу!